Поки прогріта цяцька, яку купив, розпаковуємо. Так. О, хай відробляє. Так. Дивимо. Ой-ой-ой, як тут все серйозно. <laughs> Ви поняли ситуацію? Я думаю, що воно таке тяжке, щось ця посилка. Опа, так, тут якийсь листочок. Як завжди, крутий смайлик. Подарок, щіточка. Будь ласка, відео. Так. Подарок, щіточка. Зараз я ще щось прочитаю. Контакти магнітні, немагнітні, на міді. Два кольця, 925 проба. Малограм мідні. Так, мідь, алюміній. Номер від АКБ, дещо. Відео та плюс подаруночок. Так. Ну, дивимося. Давайте покажемо, що є. Дивіться, є мідь. Мідь. Так і підписано там, бачите, мідь. Не попутаєш. Так. Є. Якісь турбінка. Турбінка є. Хорошо. Щіточка. Зуби чисті. <laughs> Житкую. Дякую за подарунок, пригодиться. Ще не знаю де, але поставимо подаруночок. Дякую за подарунок. Тепер дивіться, контакти то сьо, то сьо. Давайте контакти окремо сюди. Це переберемо, латунька, напевно, підписано. Латунька переберемо ми зараз. Так, цього. Щось теж непонятно, що зараз це переберемо. Там все підписано в людини. І алюміній. Ну, давайте такого щас я висиплю його на ваги. Хоп. Так. Ну це що, трошки чорного є чи що? А ну, зараз візьму магнітик і зараз ми. Треба перебрати людині, бо тут зараз ми старуємо, нажмемо паузу, бо є тех ось до по 60 гривень. Да, і трубка чорного є, бачите, чорного трубка. Так. Ну то ж ми тоді паузу, ми переберемо зараз. Дивіться, 1209 гривень вийшло. Це 8 годин вечора, 20:00 зараз. Остання посилка на сьогодні. Хай буде 1250, хай цій людині буде щастя. Дивіться, чого я ще так? Бо відійшло. Оце мідь часто дуже попадається, це алюміній. Його якщо.
Його, якщо шкрябати, дивись, отут от видно, я на чорне поставлю, щоб було хорошо видно. Біле, бачите? Є. О, це алюміній. Тобто це відійшло з міді. Тепер дивіться далі. Ось цього серії покажи. Відійшло з міді. Відійшло з міді. Магнітом обов'язково перевіряти і іскра. Є. Тепер з латуні. Ось що відійшло з латуньки. Покажи, Сергій. Хоп. Відійшло з латуньки. Тепер ще дивіться, в цієї людини все було хорошо, картка була на місці. Дуже багато стали висилати і не ложити листочок. Це дуже затягує час. Буває, ми до вас дзвонимо, ви не берете трубку, тому замість того, щоб платіж пробув сьогодні, він вже на наступний день. І нам часу займає, і ви трошки пізніше кошти отримуєте. Бо буває, вам там в Вайбері напишеш, так само не відповідаєте на роботі, а картки немає. Знаєте, не забувайте ставити, будь ласка, листочок. Так, акумулятор зважили, все зважили. Це другий такий акумулятор одинарний, який нам присилають ну, за 9 місяців нашої онлайн-прийомки. Так що АКБ теж йдуть в хід, бачите. Цікаві теми металобрухту, підписуйтесь на канал.